Слава Ісусу Христу! Христос народився! Дорогі друзі, дорогі люди, мир вам! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, Божої охорони і опіки. Я також закликаю усіх людей, які вірять в Бога, моліться за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив все це зло, помилував, простив і спас наш народ. Но найважливіше, я вам хочу сказати добру звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Як написано: так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Для чого я вам все це говорю? Єдина мета, щоб кожний, хто почує Боже Слово, міг увірувати і спасти свою душу від гріхів, від пекла і від вічного Божого суду. Для цього Ісус Христос приходив на цю землю. Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес в третій день по Писанню ради нашого оправдання. Кожна людина, яка щиро покається у своїх гріхах, тобто признає себе грішним перед Богом, відвернеться на 180 градусів до Бога, і через віру в Ісуса Христа Бог її простить і дарує життя вічне. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, кожному є за що просити Бога прощення. Вірити в Господа Ісуса Христа, не просто сповідувати Його, а слідувати за Ним, стати Його послідовником, жити так, як Він вчить. І кожна людина, яка увірує і буде слідувати за Христом, Бог дарує вічне життя. І в цьому житті Бог буде благословляти. Дорогі люди, читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано. Робіть добро іншим людям, і Бог буде вам давати добро. Моліться за Україну. Якщо спитатися зараз у людей, які кажуть, що вірять в Бога, скільки ви молитеся за свою сім'ю, за своїх дітей, за своїх чоловіка, дружину, батьків, за свій народ, скільки ви молитеся за наших захисників і захисниць? І ми хочемо, щоб прийшов мир і спокій на нашу землю. Тому я вас закликаю, моліться. Бог слухає наші молитви, Бог чує молитви наші. Но найперше, Бог чує молитву грішника, коли він кається. І всі небеса радіють. Кожний раз, коли хоч одна людина кається перед Богом, на небі відбувається свято і радість. Порадуйте небеса, покайтеся у своїх гріхах і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Нехай вас благословить і береже Господь. Дякую за увагу. І я помолюся за вас. Отче Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щасливої вам дороги, міцного вам здоров'я.
Амінь.